Ворогу знадобиться ще 3 роки, щоб захопити всю Донецьку область. Про це пише Deep State. І наводить аргументи. За останні 3 роки та 8 місяців росіяни захопили 23% Донецької області, а під контролем ЗСУ залишається 22,6% Донецької області. Також пишуть, що сьогодні американська делегація наполягатиме, щоб Україна відмовилася від Донбасу. І ми знаємо, що ось ці кулуарні розмови вже літають у ЗМІ. Про що йдеться? Що відбувається? Що відбувається на фронтах українських? Просто зараз будемо говорити з нашим наступним гостем Микола Мельник, експерт аналітичної групи «Левіафан», кавалер ордену Богдана Хмельницького. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Миколо, давайте розпочнемо з того, що чи є у нас можливість, стійка можливість утримувати Донецьку область і надалі, як зараз утримують наші славетні Збройні Сили України ось ці території.
Ну, не хотілося з собою підміняти Генеральний штаб Збройних сил України, але ми можемо говорити про динаміку, яка є станом на зараз. Якщо говорити про динаміку, яка є станом на зараз, то, звісно, Deep State абсолютно правий. Тобто росіянам знадобиться 3 роки, і не факт, що це відбудеться. Але ніхто не сказав, що співвідношення сил та засобів Збройних сил України, Сил оборони України та загарбника завжди будуть в тій пропорції, яка є зараз. Вона може бути або в бік України змінюватися, або змінюватися в бік Російської Федерації. На це впливають дуже багато факторів, в тому числі і робота наших дипломатів.
Пане Миколо, саме через неможливість захоплення військовим шляхом Путін так давить, так видавлює ось це, намагається видавити на ось цих перемовинах, навіть не давити, він намагається маніпулювати, він намагається всіма засобами зробити так, щоб американці долучилися до ось цієї історії про те, що віддайте, мовляв, нам Донецьку область, ми за нею і прийшли. Тобто через те, що він розуміє, що військовим шляхом він не зможе її взяти собі.
Росіяни завжди діяли однаково. Тобто, я нагадаю, навіть під час Мінських угод, перше, так, вони вимагали, щоб спочатку там мова йшла не про окремі райони Донецької і Луганської областей, а відповідно про Донецьку і Луганську область. Просто ми на це не пішли навіть після Іловайського котла. Тому росіяни елементарно послідовні, вже 12 років вони переслідують єдину мету – знищення української держави. І якщо можна це спростити шляхом того, що Україна сама почне віддавати свою територію, то чому цим не скористатися?
Давайте тепер поговоримо про ось ці перемовини, які зараз йдуть. Всі бачимо, що відбувається. Наш президент їздить до своїх європейських партнерів, до американських партнерів. Ось ці всі перемовини, на вашу думку, наскільки зараз вони можуть бути успішними, якщо ми дивимося спочатку на карту бойових дій, потім на перемовини. Наскільки зараз карта бойових дій і взагалі стан бойових речей допомагає чи не допомагає нашій позиції, наскільки вона сильна може бути з боку української сторони на американсько-українських перемовинах? І наостанок питання перемовин, на вашу особисту думку, чи дійсно американці перестають більш на позицію нашого ворога і більш лояльні до того, щоб вирішити питання, як їм здається, набагато легшим шляхом, просто натиснувши на Україну?
Дивіться, успіх перемовин буде прям пропорційно залежний від того, скільки росіян буде вбито на полі бою. Тобто залежність абсолютно пряма. Чи підсилює нашу позицію успіхи на полі бою? Звісно, підсилює. У той же час завжди треба спиратися на одну просту істину. Україна ніколи не відмовиться від наших територій, які зазначені в Конституції 1996 року. Відповідно, будь-яке мир або, скоріше за все, перемир'я, воно буде недовготривалим, адже не співпадає з картиною бачення Російської Федерації. Відповідно, треба, щоб ми всі усвідомлювали, що найбільш складні випробування ще попереду. Тепер щодо американців. Я б не став узагальнити, тому що є американський народ, є політичні еліти. Так само, як і в Україні. Тому те, що позиція адміністрації Трампа абсолютно проросійська, це не є сумнівом. Про це абсолютно спокійно всі говорять в тій самій США і не тільки опоненти Трампа. Тобто саме серед самих сенаторів і конгресменів республіканців немає яких-небудь очікувань, що Трамп змінить свою позицію. Єдине, що може його змінити позицію по Україні, це другий Перл-Харбор. Мається на увазі те, що росіяни з дурі просто, ну я не знаю, візьмуть і знищать базу американських військ в районі Балтійських країн або Польщі. Тоді дійсно Америка буде змушена вступити у війну. Якщо цього всього не відбудеться, адміністрація Білого дому буде займати позицію, м'яко кажучи, нейтральну до України.
Я б сказав, негативно нейтральна.
Це більше про бізнес-інтереси самої Америки? Чи про що? Ну, я далека від думки, наприклад, особисто я, що Трамп візуально більш симпатизує умовно Путіну, чим українському президенту. Тобто це якісь такі моменти, пов'язані з великими грошима?
Дивіться, я не маю відповідної освіти, щоб говорити, хто до кого сприяє відповідно до його зовнішнього вигляду. Але в Біблії є прекрасні слова «суди по людині по діям його». Відповідно до цієї простої істини, Трамп для України поки що не зробив нічого доброго. Ну, ви можете мені заперечити, я залюбки подискутую на цю тему, але нових грошей адміністрація Трампа не виділяє. Цю допомогу військову, яку ми зараз маємо, вона ще вичерпує ті гроші по тим програмам, які були закладені попередньою адміністрацією Білого дому. Зовнішня політика є, м'яко кажучи, не проукраїнська. І якщо прослідкувати по голосуванням навіть США в ООН, США голосує в унісон з Російською Федерацією, а не з Україною. За зовнішню політику в США, як і в Україні, до речі, відповідає президент. Тому поки Трамп буде мати більшість в двох палатах свого парламенту, доти він буде, ну, нема важелів, щоб на нього тисли. Тому Україні треба протриматися і на полі бою з ударом. З іншого боку, чекати результатів виборів, проміжних виборів США, які відбудуться восени наступного року.
Давайте повернемось до наших вже питань, до українських саме питань, що ми можемо зробити для того, щоб бити ворога на нашій землі. Система підготовки Збройних сил України, наскільки вона хороша, на вашу думку, на зараз, і що потребує вдосконалення, що потребує змін в сьогоденні, в цих реаліях? На вашу думку, що можна ще зробити для того, щоб українська армія була більш міцною, щонайменше?
Дивіться, не можна дивитися на українську армію, відриваючи її від суспільства, від того, що взагалі відбувається у світі. Якщо ми говоримо про нашу армію, то зверну вашу увагу, що кількість мобілізованих у нас достатньо менше порівняно з тими, хто втік з України, що з чоловіками. Тому, в принципі, було б дуже непогано, щоб наша держава зайняла сувору політику по цьому питанню, і цих українців почали депортувати назад, а там же їх наші учебки приймуть як рідних. Тобто це стосується питання мобілізації. Також наведення лад Ви зрозумієте правильно, зараз боєць у окопі, він же думає вже навіть не про демобілізацію, він думає про нормальну мобілізацію, її треба проводити. Тому що у нас нема поки що тих сил та засобів, щоб перейти на повну роботизацію армії. Це ж стосується, воно плавно випливає в питання СЗЧ. З ними треба починати боротися. Боротися на первинних етапах, коли людина мобілізовується, тобто посилювати морально-психологічні заходи впливу на бійців і зробити відповідальність все ж таки невідворотньою, а не те, що є зараз. Вибачте, будь ласка, в мене по моєму рідному Чорноморську, звідки я родом, СЗЧшники абсолютно спокійно ходять по місту, ще мають нахабність іноді представлятися ветеранською спільнотою. Тобто люди, які вчинили злочин, абсолютно спокійно ходять містами. Це друге. Третє, це, звісно, про нашій армії необхідно все ж таки знищити або побороти примат завжди правильності наказів, навіть не так. Треба все-таки проводити аналіз дій батьків-командирів, тому що не буває так, що в одних і тих самих ситуаціях одні й ті самі люди дають абсолютно різний результат. Відповідно, ми маємо певну кількість командирів, які, можливо, не здатні не готові до сучасної війни, не здатні управляти боєм, можливо, їм краще підійде позиція кулеметника при штурмі посадки. Так? Тобто треба все ж таки, щоб наша ставка проводила роботу над помилками і в частині в тому числі і кадрових рішень. Тобто ми маємо знищувати формалізм доповіді і для того, щоб доповіді ставали більш реальними. Для цього люди не мають боятися доповідати правду. Ну і знову ж таки, п'ятий пункт – це рух в бік роботизації. Людей вже багато не буде, відповідно, сили та засоби і сучасні вимоги війни диктують, що кількість дронів, як повітряних, так і наземних, має бути збільшена. Відповідно, на це має бути переорієнтована і частина учебок. Наскільки я знаю, зараз сили безпілотних систем створюють нормальні учбові центри, і це дуже добре. Але треба розуміти саму тенденцію. Тенденція доволі проста. Піхота зразка 22-го року вже не повториться. Ми її втратили.
Яка альтернатива тепер? Роботизація?
Як я зазначив, ну, роботизація – це ми вимушено до того приходимо, але я бачу, як окремі бригади доволі вдало справляються з тими викликами. А друге, це все ж таки включити рупор пропаганди. Ми маємо з кожного телеефіру, перепрошую, з кожного екрану має транслюватися одна проста теза, що у нас доволі простий вибір. Ми або воюємо за нашу незалежність, або Буча буде в кожній хаті. Все доволі просто. Ти не відсидишся.
Навіть якщо ти сидиш дуже-дуже далеко від лінії фронту, ти не відсидиш. Війна в твій дом прийде, ти маєш захищати. І все ж таки і пропагандувати публічний осуд тих, хто ухиляється від мобілізації. Тому що зараз росіяни дуже багато вклали грошей і для того, щоб створити відповідний контент, який виставляє в привабливому світі тих, хто ухилився від мобілізації, порівняно з тими, хто все-таки пішов захищати свою державу. Ви ж розумієте, що 90% негативного контенту про ТЦК, який створюється, він створюється все-таки в Російській Федерації і за гроші Російської Федерації. Да, є негативні випадки, да, є зловживання, які в будь-якій системі, але вони не такі масштабні, як нам транслюють з соціальних мереж. Ну, знову ж таки, це тому, що Україна інформаційну війну вона ну, не веде, вона забула на неї прийти. Все, що в інформаційному полі у нас робиться, це роблять за великим рахунком журналісти і волонтери. Централізованої державної політики по протидії дезінформації у нас майже немає. І тут все ж таки хотілося б, щоб держава це також на це звернула увагу в частині, як у нас є єдиний марафон, так, тобто ми маємо прийти до того, що має транслюватися тези щодо необхідності боротьби, продовження і продовження боротьби. І що буде, якщо не боротися, замість того, щоб висвітлювати мудрі рішення окремих політиків.
Пане Миколо, як впливає на психоемоційний стан бійця, наприклад, те, що зараз відкриваються якісь корупційні схеми, скандали, чи це впливає взагалі на стан, чи це впливає на розуміння, для чого я це роблю? Тобто ось такі внутрішні українські проблеми, якщо стають відомими на великий загал, вони в принципі впливають також в тому числі як антипропаганда. І тоді що робити? Викривати, не викривати, говорити про це чи не говорити, говорити взагалі про зловживання чи не говорити. І ба більше, чи достатньо, на вашу думку, якщо б, наприклад, ми вже говоримо про ТЦК, наприклад, чи є вихід з цієї ситуації, наприклад, показати, що якщо є зловживання, є чітке покарання, в тому числі і працівників ТЦК. Тобто, що з цим всім робити в інформаційному просторі в тому числі?
Я звертаю увагу, що тоді, коли є факти порушення працівниками ТЦК своїх, ну, перевищення повноважень чи порушення чинного законодавства, їх всіх притягають до відповідальності. Ну, за великим рахунком, в 90% випадків, причому доволі оперативно. Просто про це тихше говорять, тому що неможливо перекричати росіян. Ну, чому? Тому що, знову ж таки, вони в це вкладають мільярди доларів, у нас це робиться за великим рахунком силами журналістів та волонтерів. І я хочу звернути увагу, що в ТЦК зараз в більшості це хлопці, які пройшли фронт. В когось немає ноги, в когось немає ока, але в когось там брат загинув, і він взагалі має право демобілізуватися, але лишається для того, щоб допомогти державі мобілізувати людей, тому що це наш захист. Зараз солдат, хоче він чи не хоче, але він захищає нас із вами. Тому тут треба все ж таки говорити про інформаційний аспект, що ми його програли і що ми маємо рухати, ми маємо вкладати в нього просто на державному рівні і дуже великі кошти, бо інакше дискредитація Збройних сил України, інакше дискредитація ТЦК, інакше дискредитація тих, хто пішов захищати свою землю, буде продовжуватися.
Як правильно, більше говорити про проблематики у суспільстві чи не говорити про проблематику у суспільстві?
Обов'язково говорити. Обов'язково говорити. Я нагадаю слова одного цікавого офіцера, який сказав, що сміття не виносити, то хата завоняється. Ну, ми маємо говорити про те, що є неправильно. Корупція – це жахливо. Відповідаючи на ваше питання, чи сильно це демотивує солдата? Ні, солдат не встигає про це думати, він має воювати. Але ми не живемо на якомусь окремому острові в середньовіччі. Тобто ми живемо в глобальному світі. І ці викривання, їх треба робити, але в той же час факти крадіжки мільйонів доволі негативно впливають на ставлення до української держави. Доволі негативно впливають на можливість працювати з донорами, негативно впливають на мотивацію волонтерів, тому що вони віддають останнє, а натомість бачать, що люди крадуть десятки мільйонів доларів. І проблема ж в іншому. У нас немає політичної відповідальності. Ну, немає. Розумієте? Тому що, ну, я не знаю, яка причина, можливо, це просто традиція української державності, тому що я не бачу політичної відповідальності в Україні ніколи. Просто зараз у нас активна фаза війни. Зараз кожна помилка коштує тисячі життів на фронті і в тилу. І якщо ми зараз не почнемо боротися з корупцією, якщо ми не почнемо говорити правдиві речі, що нам необхідно для того, щоб продовжити боротьбу, то ми будемо, ну, можливо, ми будемо виглядати, може, трошечки краще, але недовго, бо програємо. І коли прийдуть росіяни, вони не пожаліють нікого. Тому вже краще говорити правду для того, щоб... Тому що тільки правда хоч якось спонукає військово-політичне керівництво трансформуватися. Подобається чи не подобається, але якщо ми будемо мовчати, нічого не поміняється, бо буде здаватися, що всіх все влаштовує.
Пане Миколо, давайте тоді поговоримо про те, про що говорять у війську. Ми почали з переговорів, ми почали про ось цю Донецьку область і хочеться продовжити, але тепер з іншої сторони цього питання. Що про це говорять у війську? Наскільки оцінюють ось ці заяви, про що думають хлопці, які зараз боронять донецькі напрямки? Чи вони як реагують взагалі, так? Я не хочу навіть зайвих слів якихось, знаєте, не підібрати і ненавмисне чогось зайвого навіть не спитати і не сказати. Поділіться, будь ласка, реакцією наших воїнів на ось ці умови, якими начебто тисне Трамп і тисне американська сторона на цих перемовинах Україну.
Ну, дивіться, в більшості, звісно, до цих ініціатив відносяться з гумором, тому що прекрасно розуміють, що ніхто на них не пристане. Все інше це доволі індивідуально. Військовослужбовці бувають різними, у всіх буває своє бачення на продовження цієї війни, але ядро армії, тобто ядро сил оборони, звісно, не збирається без бою йти з Донбасу. І взагалі з будь-якої клаптика української землі.
Пане Миколо, яка ситуація зараз зі зброєю? Чи вистачає, чи вирішує зараз тільки зброя? Яку тактику має вести українська армія для того, щоб якнайменше втрачати і якнайбільше бути продуктивною? Давайте про це поговоримо.
Ну, дивіться, я не буду собою підміняти офіційних спікерів Сил оборони України, тому не готовий сказати, які озброєння, дивіться, саме питання, яких озброєнь хватає, чи вистачає, чи не вистачає, це діалог на 2 години мінімум.
Ні, абсолютно ваша думка. На вашу думку це.
Тому що є військово-морські сили, сили безпілотних систем, піхота, і туди бойова авіація, і туди і далі по списку. Тому це дуже широке питання. А відповідно, що треба робити, щоб продовжити боротьбу, наголошую, це берегти життя українського солдата. Подобається нам чи не подобається, український солдат – це єдиний золотий ресурс, який лишився в Україні. Все. Ми маємо усвідомити, що як би там колись не існували фрази в головах окремо відбитих батьків-командирів, що завтра мені нових пришлють, нових не пришлють. Таких самих точно ні. Ми бачимо, що, на превеликий жаль, морально-психологічний стан, кого мобілізовують у 25-му році, не завжди на належному рівні. Ось, і в 26-му році ця тенденція, я думаю, продовжиться. Якщо не будуть змінені підходи в інформування населення про війну, я дуже сподіваюся, що це відбудеться. Але Треба берегти життя українського солдата. Все. Треба все, виходити треба з цього. І іншої поради навряд чи я компетентний давати.
Пане Миколо, давайте поговоримо трішечки про успіхи української армії. Ось ці удари по нафтовидобувних платформах РФ, в тому числі є інформація про те, що безпілотники СБУ втретє вдарили по нафтовипробувальних платформах РФ у Каспійському морі. Наскільки вони відчутні для росіян? Чи є відчуття таке, що українська зброя удосконалюється? Що може долітати туди до Каспійського моря? Давайте про це поговоримо. Що стало, який маркер дав можливість настільки далеко бити? І тоді, вже завершуючи це питання, давайте розберемося, наскільки це аргументовна відповідь українців і чи відчувають це росіяни, наскільки болюче це відчувають росіяни тоді?
Дивіться, кожна ціль на території Росії є законом. Кожна ціль в океані, але якщо вона везе російську нафту, є закон. Тому ми абсолютно правильно робимо, що б'ємо по їх танкерах. Ми абсолютно правильно робимо, що знищуємо їх газонафтовидобувні родовища, заводи по переробці нафти. Тобто ми це все робимо правильно і вірно, тому що наскільки це відчувається, ну, якщо почитати російських блогерів, то, знаєте, тут, ну, настрій піднімається, тому що істерія в них також відчувається, тому що і ціни почали збільшуватися, і в окремих регіонах є обмеження на продаж паливо-мастильних матеріалів, і це дуже добре. Питання, знову ж таки, ми змушуємо і росіян витрачати свій ресурс, в тому числі на захист своїх нафтопереробних заводів, і це, знову ж таки, дуже добре. А що конкретно до них долітає, я не готовий говорити. Я все ж таки більше піхота, я не відношусь до ракетних військ і до кінця не усвідомлюю, якими саме силами та засобами ми по них б'ємо. Тому не хочу лізти туди, в що не розбираюся.
А чи можемо ми проговорити таку історію про те, що ось ці удари, вони чи можуть бути частішими? Чи можете відповісти на це питання?
Дивіться, все залежить від потужностей, які зараз є в Україні. Якщо в українському бюджеті є відповідні кошти для того, щоб масштабувати виробництво, звісно, там засобів по Російській Федерації полетить більше. У той же час я не готовий сказати, наскільки швидко ми зможемо збільшити виробництво відповідних засобів, які можуть знищувати об'єкти в глибині Російської Федерації, ну, на глибині 500 кілометрів. Тобто це все ж таки питання трошечки вищого рівня, ніж я можу знати.
Що ж, пане Миколо, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Дякуємо, що провели свою аналітику в рамках нашого етеру для наших телеглядачів. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Микола Мельник, експерт аналітичної групи «Левіафан», кавалер ордену Богдана Хмельницького. З ним говорили про справи військові в Україні і не тільки. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.